Короткий огляд Dell XPS 17 9730, які підкосили віру в технологічний прогрес, чи вартий він своїх грошей, давайте розбиратись. Отже, уявіть, ви відкриваєте коробку, а там преміальний Dell XPS 17 9730, справжня мрія. Його вартість 4-5 тисяч доларів. То що ж не так з цим чудом гороховим? Давайте розбиратись. Перша. Обмежена продуктивність відеокарти. RTX 4080 звучить як мрія будь-якого геймера чи дизайнера, але тільки звучить. В реальності відеокарта працює на потужності 60-70 Вт. 2. Перегрів і тротлінг. Під час тестів ноутбук нагрівається так, що, здається, можна підсмажити яєчню. І поки ви радієте омлету, частоти процесора та відеокарти падають настільки, що вже й сапер починає глючити. Третій – автономність роботи на батареї 2-3 години. 4. Немає андервольтингу, хоча попередні моделі мають. Проблеми з клавіатурою. Підключивши монітор або док-станцію, натискаючи на клавіші, половина символів пропадає. Вишенька на торті – Full HD матриця з 60 Гц у 2024 році. Як навіть смартфони за 200 доларів вже мають 120 Гц, Dell вважає, що 60 Гц для ноутбука за 5 тисяч доларів – це нормально. На завершення скажу, цей ноутбук може і виглядає нормально, але під капотом у нього не всі вдома. І це боляче усвідомлювати, коли ти викладаєш за нього суму, яка може стати стартом для купівлі нормального автомобіля або навіть старту для бізнесу.